Привіт, місто Анкона, Італія. Головний Ж Д вокзал цього міста. Картинка сьогодні буде така. Я ще закрита в чотирьох стінах з інфекцією, з респіраторною інфекцією, ніяк не можу викарабкатися. Сьогодні тридцять перше грудня, останній день року. Я бажаю всім щасливого нового року. І головне бажання моє, і я думаю, всіх нас, українців, щоб нарешті наступив мир на нашій землі. Всім мирного неба над головою. Дай Боже, що з прийдешнім роком наступив і мир. Мир, на який ми чекаємо, справедливий мир. Всім щастя, всім добра, бережіть себе. В цьому короткому відео хочу розказати про життя в Італії, а саме розкажу вам, чому я не рекомендую чоловікам, мужчинам їхати в Італію на заробітки. Да, як турист, звичайно, рекомендую приїжджати сюди, відкривати для себе цю країну гарну. На роботу жити тут чоловікам я не рекомендую. Чому? Криза з роботою. Дуже важко знайти роботу. Важко знайти роботу нам, жінкам. Але ще в кілька разів важче знайти роботу чоловікам. І це реальність, це не мої якісь вигадки, це реальність. Так, в мене є кілька знайомих, от, які от шукали роботу і для свого, ну, для, для свого чоловіка. Перша моя знайома, вона із Молдавії. Вона сама перша приїхала, десь давно вона приїхала, років п'ятнадцять в Італію, да. Як тільки забрала, зробила документи, вона забрала свого чоловіка з Молдавії. Він сам за освітою музикант. Довгий час не могла йому знайти роботу. Ну, нарешті ця робота вже знайшлася. Яка робота? Робити садівником. Щось він там недовго поробив і лишив цю роботу, розумієте, не знаю, що там сталося. Ну, факт того, що він не був на її удержанні довгий час. Потім він поїхав в Молдавію, так і він не зміг знайти більше роботу. Вона лишилася в Італії, лишилася працювати. Друга знайома українка Приїхала з чоловіком сюди. Вона мала роботу, мала документи. І він мав тоді документи, да? Вона робила по годинах, по прибираннях. Його не могли влаштувати. Десь якісь заробітки тимчасові в нього були. Але постійну роботу він не міг знайти. Він був в Італії десь, напевно, років три. І так він микався. <coughs> Вони микалися, вірніше, з сім'єю. У нього золоті руки, він такий майстер, все вміє зробити. От спеціаліст навіть по цьому, по, скажіть мені, по цьому індивідуальному опаленню, да? Десь комусь там він робив, підзаробляв. Але <coughs> роботи постійної він не міг знайти. І оця сім'я українська, вони змушені були переїхати в іншу країну, в Іспанію. Тому що не бачили перспективи жити тут. Ну, що ж це за робота? Жінка працює, чоловік не може знайти роботу. Ну, це теж дуже важко, розумієте, коли жінка от зранку до ночі вкалує, а от чоловік отак микається. Це дуже, дуже важко. Це не є нормально теж, да? І от люди покидають Італію, і таких випадків дуже багато. От буквально вчора я записала відео, чому Італі... чому українці покидають Італію, і от один коментар мужчина мені написав, він писав мені свою історію, що мати працювала в Італії і покликала його в Італію. І роботодатель запропонував йому роботу сорок євро за день. Ну, я вам скажу, що це дуже мало. Це дуже мало. Я, він не пише, яку роботу йому запропонували. Можливо, це будівництво. Уявіть собі тяжкий фізичний труд, да? І сорок євро – це дуже мало. І навіть щоб оплатити житло, да, і невеличка квартирка десь в такому районному центрі, це коштує плюс-мінус п'ятсот євро. Крім того, ще кожен місяць треба оплачувати комунальні послуги. От. І ще набіжить не одна сотня, розумієте? Тільки житло от обійдеться вам більше половини зарплати. Ліжко місце отут, де я проживаю, дванадцять євро за ніч. В Римі от літом я цікавилася, п'ятнадцять-шістнадцять ліжко місце. Кімнатка триста п'ятдесят отут в Анконі, де я проживаю в середньому, і то не просто знайти. Такі реалії. Микатися без роботи, і це теж не життя, розумієте?
От. Чим займаються тут мужчини? Яку роботу вони знаходять? Ну, в основному це робота будівництво. Я ж кажу, платять мало. Я не можу сказати точно, яка зарплата, ну, зарплата десь приблизно п'ятдесят євро за день. От, невелика зарплата. Тяжкий фізичний труд і от така невелика зарплата. Крім того, працюють садівниками, влаштовуються деякі. Крім того, деякі влаштовуються от працювати в сади, на поля, да, прибира-, збирати ці врожаї, коли сезон. От. Що ще? Дехто працює по догляду за хворими людьми, людьми похилому віку, оці баданти. Дехто працює десь в готелі, працює як мити посуду такий. <coughs> Ну, такі, такі роботи. Вибору немає, на жаль. На жаль, вибору немає, друзі. Таке відео, на жаль, такі реалії цього життя італійського. Так що я дуже не рекомендую мужчинам приїжджати сюди. Якщо хтось планує їхати сюди на роботу, ви подумайте десять разів. Як кажуть, десять разів відмір перший чим раз від, відрізати. Тому що така криза з роботою. Дуже важко з роботою. От вчора буквально я говорила по телефону з знайомою, вона вісімнадцять років в Італії, да? Каже, що три місяці не може знайти роботу. Розумієте? Людина вісімнадцять років в Італії, да? Знає мову, має документи. От, великий вже досвід роботи, да? А роботу не може знайти три місяці. І вже теж таки в голосі відчай. Такі реалії, друзі, добре, бажаю всім гарного дня. Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Щастя всім. Бережіть себе.